Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а в батечка їсти й пити, ще й хороше походити. Друзі, а ви впізнали? Хто це? Сьогодні у мене збірник українських народних казок, серія «Шкільна бібліотека», видавництво «Веселка», Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Найцікавіше, що є в цьому збірнику, як для кожної дитини, це ілюстрації. Автором ілюстрацій є Анатолій Базилевич. Ці ілюстрації досить цікаві, тому що це те, як автор ілюстрації бачить українські народні казки. Ось ця, наприклад, досить впізнавана, «Солом'яний бичок». І ось ще одна. Їх тут небагато, але досить цікаво переглянути. Друзі, а ви давно читали українські народні казки?